Вітаю, друзі, з вами Фелікс. І сьогодні ми вперше повідкриваємо кейс і подивимось, який там може випасти дроп після обнови, коли можна крафтити ножі. Сьогодні це буде кейсик Fever з гарними скінчиками. І, звичайно, цей кейсик незабаром може піти в дефіцит, і, відповідно, вже так його не повідкриваєш, а віддавати по сто-двісті гривень буде трішечки накладно. Окрім цього, я підготував десять червоних скінів, одні звичайні, одні статрек, і спробуємо ще скрафтити пару голдішек. Приємного перегляду. Не зрос, ти чого без скінів бігаєш?
Так кейси зараз такі дорогі у Габена, ще й треба по сто гривень на ключі підготувати.
Який габен? Пішли покажу дещо цікаве. Дивись, на Bloody Case ти можеш відкрити п'ять кейсів безкоштовно, плюс можеш отримати двадцять вісім гривень від мене за промокодом FELIX. І на ці гроші відкриваєш ще пару кейсів, а потім сам приймаєш рішення, чи хочеш ти забирати ці скіни, чи ні. Для цього тобі треба закинути всього п'ять баксів. Крипта, карта або скіни. У Гейбе можна відкрити тільки два кейси на ці гроші, а тут кучу кейсів, апгрейди, контракти, кейс-батли. Посилання шукай в закріпленому коментарі. Забирай халяву, та головне пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Так що полетіли відкривати наші кейси. Подивимось, що нам взагалі зможе підкрутити Габенчик. Перший кейс синька. Габен. Дуже треба щось червоне, щоб ми якось, ну, типу, в крафтах потім рухали сюди АВП! Блін! <laughs> Ай, блін, нуль сорок чотири Велворн. Непогано. Текс. Що у нас буде лежати в третьому кейсі? Габен, можна мені ще червоного? Побільше. Ой-ой-ой, там ем'юмпік був в кінці. Ну, нехай. Дуже цікаво, що ми зможемо отримати в крафтах, тому що два крафтика все ж таки по грошам будуть прям нормально так бити. Ну, то есть, якби кожен крафтик майже по десять тисяч гривень. Такого дорогого, дорогущого контенту в мене ще не було. Слава Богу, у мене всі ось оці червоні філери, вони були закуплені значно раніше. Ну і на маркеті трішки подешевше. Я плюс ще й з інших аккаунтів позбирав, тому у нас сьогодні плюс-мінус ще такі лайтовенькі будуть два крафтики на голду. Сподіваюсь, це буде щось цікаве, а не ось така от синька. Можна габену от побільше рожевого і червоного. З рожевого ми зможемо скрафтити червоне, відповідно червоне в голду. Угу. Поповнення. Він, типу, натякає назвою цього скіна на те, що треба робити поповнення для того, щоб відкривати ще кейс. Так, два рожевого. Понюхали третій калашик, куди? Стільки добра пролітає просто повз нас, але нехай. У нас ще більше десяти кейсів, тому я думаю, може навіть хоча б одне червоне ми ще зловимо. А може і голда? Прикиньте, буде три голди в відосі, і це буде взагалі чудово. Ну, дві буде гарантовано. Отакий фамас. Дуже треба. Давайте на еншенті ночному. Нічному еншенті відкриваємо ось такий фамасік.
То що нам він дуже сильно потрібен для крафтів. Він коштував по сто, двісті, триста гривень, ну там дуже смішні ціни були на цей ФАМАС, але так як його використовують в крафтах, відповідно ціна вже підлетіла майже, ну, по дві тисячі гривень в середньому. Що дуже в цілому смачно, якщо він випадає. Тобто він, по суті, а, а до речі, той же самий АВП, він трішечки навіть, е, деякі ці навіть просіли в ціні, але в цілому ціни такі ж самі на авіки залишились. В районі десь до двох тисяч гривень в середньому за АВП. Блін, ну я, я оце згадую, як на цьому Еншенті Міхієнку випадав Рубі, скелетний ніж, але... Так, давайте трішки поскіпаємо. Окей, ну і подивимось, що у нас буде по прокрутіку. Ой-ой-ой-ой, ще один АВП, блін, чому? Чому він не докатився? Як же він був близько і далеко в один час. В одному моменті. Блін. Ну, цей скаут, до речі, він гарно виглядає, але, ну, його дешевше купить просто, а не з кейсах, з кейсів вибивають. Угу, отакий дробашик. А кейсики то закінчуються, капець. Оце у нас мапа Train зараз, якраз та, на яку нам випадала остання голда. Це оті рукавиці зміїні, які я вже продав якраз і закупив на ці гроші на оці крафти, що зараз будуть. Угу, угу, отака от синічка. Так, докупаю ключики на ці два кейси. Отакий фамасик, будь ласочка, габенчик. О, дуже треба прям для крафтика, щоб не дуже багато витрачати бюджетчику з тих рукавиць, які я продав в минулому опенкейсі, в якому випала мені голда. Ах, отак от. І ластовий кейс. Габен. Червоний фамас мені міг би дати. Або два ВП, ну там майже докатився. Ну, коротше, отакий ось результат. Ось такий у нас червоний авік вийшов. Дуже гарний насправді, але піде він кудись колись в крафти. Полетіли робити контракти. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Так, ну і що, пігнали, зробимо контрактик. Майже десять тисяч гривень, ну це просто капець. Тут у нас чотири отаких калашика зі сновидіння і кошмара і один фівер. Тобто у нас вісімдесят відсотків отримати один із таких ножиків. Та двадцять відсотків отримати один із таких ножиків. Давайте перевіряти, що нам сьогодні випаде. Блін, один клік. Майже десять тисяч гривень по новим цінам. три, два, один, let's go.
Ой-ой-ой. Як же це? Так, рукавиць тут точно нема. Давай зверху. <gasps> Блін. Та ну, це Боуї, це Боуї, капець. Боуї StatTrak. Після бойових випробувань. Ось така цацка. Блін, чому це не бабка? Ні, ножик так класний. В цілому питань до нього ніяких немає. Якраз під рукавиці. <laughs> Але краще б це була бабка. Окейшки, були деякі запаси, які можна було, так сказати, ще задіяти, і в цілому збираємо ще другий такий контрактик по вартості приблизно сім, сім тисяч, сім-вісім тисяч. Тут у нас спектр другої серії. Нагадую, тут у нас дуже-дуже-дуже цікаві якісь такі ножички. Чорна перлина, рубін, сапфір. Коротше, дуже багато всього цікавого. Дуже б хотів би, чесно кажучи, ось цю тигряче ікло. Далі два філери з колекції кс двадцять. По факту це філер чисто для спалення. І тисячу гривень я віддав за кожен з цих фамасів. Але тепер з вірогідністю майже сорок відсотків можуть випасти ось такі ножики. Не дуже б хотілося. Сновидіння і кошмари, ви самі розумієте, що випадає. З фівер кейсу ви самі розумієте, що випадає. Ну, дивіться, на, на бабку у нас по факту є дві колекції, де може бути бабка. Тут або емеральди, або сапфіри, рубіни і чорні перлини. Головне, не класичний ніж. Будь ласка, три, два, один, let's go! Oh my God. Тигряче ікло, але що це за говно? Чому це паракорд? Чому це паракорд? За що? Коротше, в будь-якому випадку у нас є сьогодні голда. <laughs> Навіть дві. Чому саме паракорд, саме ніж говна? Ну от просто. Він до цього не дуже цінувався. Зараз, я не знаю, тисячу гривень за нього дадуть вообще? Ну, це може хоч поярче буде. Ось така сьогодні була голда. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.